Національне антикорупційне бюро України викрило голову Верховного суду Всеволода Князєва на отриманні хабаря в розмірі близько трьох мільйонів доларів. У межах цієї справи правоохоронці здійснили комплекс оперативно-технічних заходів, оперативне проникнення, а також відбувалась робота детектива під прикриттям.
Це найбільш резонансніша справа за період діяльності, це я без перебільшення можу сказати, Національного антикорупційного бюро і спеціалізованої антикорупційної прокуратури, і найбільше викриття найвищої посадової особи в судовій гілці влади. Я з задоволенням і з великою честю хочу відзначити надзвичайно професійну роботу детективів, прокурорів САП. Це вищий пілотаж, я без перебільшення можу це сказати, робота проведена на найвищому рівні.
Це гарний результат спільної роботи НАБУ та САП. Ми припинили діючу схему.
Очільник НАБУ розповів, що детективи бюро зафіксували низку контактів власника групи «Фінанси та кредит Жеваго» з одним із власників адвокатського об'єднання, яке, по суті, було своєрідним бек-офісом і виступало посередником в організації хабарів для суддів.
Внаслідок проведеного комплексу заходів нами було зафіксовано низку контактів з власника фінансової групи «Фінанси та кредит» з одним із власників адвокатського об'єднання, яке використовувалося для прикриття злочинної діяльності. За домовленістю між власником цієї групи і адвокатом даного адвокатського об'єднання, вони домовилися про передачу неправомірної вигоди на користь високопосадовців суду за ухвалення потрібного для цього підприємця рішення.
Це е, певне адвокатське об'єднання, яке займалося, е, виступало посередниками між керівництвом суду і е, тими особами, які бажали за неправомірну вигоду вирішити свої питання в суді. Це стосувалося не лише Верховного суду, а і більшості судів на території України. Цим всім фактам буде надана оцінка, вони перевіряються в ході досудового розслідування.
Під час розслідування була зібрана переконлива доказова база із аудіозаписами телефонних розмов Жеваго та інших фігурантів справи, які продемонстрували журналістам під час брифінгу.
Під час проведення невідкладних слідчих дій, обшуків за місцем проживання фігурантів на робочих місцях було вилучено значну суму коштів, здобуто докази, які додатково підтверджують також діяльність цієї злочинної організації.
Смотри, э, документы тут передали э, до единицы, единицу мы закрыли. Ты, ты должен рассчитаться там в своей математике.
У меня, у меня сейчас один девятьсот пятьдесят.
Не, ну, последнее, то, что мы говорили, последнее.
У меня сейчас один девятьсот пятьдесят. Последний раз мне сто передали, было один восемьсот пятьдесят, передали сто. Сейчас у меня миллион девятьсот пятьдесят.
триста пятьдесят там
Да.
ты получил, да? Еще осталось четыреста пятьдесят, да? Да, да, смотри, и там же ж, э, Жеваго, он как бы кейсы там какие-то дает тоже там.
Давай. И так и договорились, потому что этот очень обиделся.
За інформацією джерел, на тлі затримання Князєва обшуки проходять ще у вісімнадцятьох суддів В С України, які слухали зазначену справу. Вища рада правосуддя має їх відсторонити.
Адвокат, учасник цього злочинного угрупування, отримав від керівництва В С Верховного суду вказівку щодо розподілу, да, цієї неправомірної вигоди серед учасників злочинного угрупування суддів.
Нагадаємо, тридцятого березня дві тисячі двадцять третього року суд у французькому місті Шамбері відхилив запит української сторони про екстрадицію Жеваго. Як повідомлялось раніше, цьому посприяли зв'язки Жеваго із Путіним. За іншою версією, Жеваго виплатив чималу суму французькій Феміді за правильне рішення. Саме тому суд кілька разів переносили, бо, як і у випадку з Верховним судом, не могли домовитись про суму й умови. Також зазначимо, що Жеваго контролює фракції партії «Євросолідарність» у Полтавській області, а також Кременчуцькій та Горішньоплавнівській міських радах. Кременчуцька районна рада теж підконтрольна олігарху. Жеваго фінансує велику кількість кременчуцьких ЗМІ. Попри все, Жеваго досі залишається на волі за кордоном. Він входить до топ п'ять найбагатших українців і тепер зрозуміло, як своїми мільярдними статками він впливав на органи слідства та правосуддя в Україні. Та сподіваємось, що цього разу йому не вдасться уникнути справедливого покарання. Анна Литвин, Вікторія Пальчик, Кременчуцькі новини.